Есть искусство фотографии, которое не заключается в фотографии заката, рассвета, кошечки или классические портреты там, и так далее. Я же не умаляю достижения там классических фотографов, там можно снять шляпу, там много не развернешься. То есть можно подтверждать, что сегодня они вот работают из вчерашнего дня, вот реально сегодняшний. А вот эти вот люди работают сегодня на завтра.
І те, що ми бачимо зараз на виставці, це таке поєднання двох тем. Перше, власне, це, це тіло як основа і а, таке голе тіло. І друге, це, ну, якби так, тусовка. Тобто це цей момент, це люди, яких всі ми знаємо, це люди, які формують простір. Ну, скажімо, Олександр Ройтбурд, який не просто формує, не просто художник, а який, скажімо, був одним з тих, хто почав там революцію гідності, скажімо, да? І він на фоні, тобто обнажене тіло, на фоні Ройтбурда, Ройтбурд на фоні а, Шевченка, його портрета, і це Шевченка з серії а, «Єврейські мотиви». Тобто це такі, ну, такі шари, які ти розкручуєш, розкручуєш, і їх все більше і більше. Цим цікаво. Другий автор – це Сергій Мельниченко. Це з таких з молодих, дуже, дуже активних, дуже тонких при цьому авторів. В нього робота тут це ніби такий, якийсь, не знаю, як журнал. Тобто це, це власне, ніби ти там опиняєшся в сімдесятих роках і читаєш те, що не можна було прочитати в сімдесятих. І знову ж таки, це дуже технічно і дуже чуттєво знято. Тобто це так, так, власне, як, як може там кожен може зробити, хто там хоч якось володіє фотошопом, але ну, ти, ти розумієш, чому, в чому різниця, тому що я можу так зробити можу, і чому він так може зробити, і я хочу на це дивитися. А зараз нормально? Да.